Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А крім поляків, кордон починають блокувати словаки, молдавани та угорці. Всіх, щоб раптово почали бісити українці-перевізники. Ну, дуже схоже на роботу Кремля та ФСБ. Європа розуміє, що, продаючись за 30 срібняків, черги дійде і до неї. Анастасія Мельниченко пише наступне. До блокування українського кордону польськими перевізниками приєдналися фермери. Обіцяють блокувати кордон до січня через абсолютно безпідставне блокування. Безпідставне, бо рішення по кількості перевезень українськими підприємцями приймалися на рівні ЄС, а не одноособно Україною. В черзі на кордоні померло вже два українських водія фур. Чинний польський уряд вирішив нічого не робити, бо ж має невдовзі змінитися. То владна партія має на меті скинути проблему на наступний уряд. Навіщо ж їм брати відповідальність на себе і втрачати і так зменшену підтримку польських виборців, через що ПІС не зміг сформувати коаліцію? Якщо головою уряду має стати опозиційний лідер, то ж нехай він і вирішує проблему, яка з кожним днем стає все глибшою і важче її вирішувати, тим більше мирним шляхом переговорів з блокувальниками. Шкода, що польські громадяни, які підтримують це блокування, не хочуть думати про те, що сусідня країна потерпає від дуже жорсткої, кривавої і руйнівної війни. Звісно, ми вдячні, що країни ЄС і в першу чергу Польща першою прийняла наших біженців, прихистила їх і забезпечила житлом, пільгами і надала можливість працювати і навчатися. Але зараз неможливо зрозуміти ці дії, які б'ють по зруйнованій економіці України. Якщо владна партія Польщі намагається таким чином нашкодити своїм наступникам, то незрозуміло, навіщо втягувати у це Україну, якщо це і справді не внутрішньопольські розбірки за рахунок України, а тиск на вищі органи Євросоюзу. То знову ж таки, навіщо робити це за рахунок українських підприємців, які намагаються вижити у ці скрутні для нашої країни часи? А до того тут фермери з їхніми вимогами взагалі не зрозуміло, бо це питання виключно внутрішнє. Україна не впливає на рішення польської влади стосовно фермерських проблем. Телеграм-канали пишуть, що Залужний розуміє, що окрім інтересу бізнесу страждає в першу чергу армія, пальне стоїть, дрони стоять, амуніція стоїть. Офісне мишеня пише, що особисто генерал Залужний буде спілкуватися із Дудою. Кордон потрібно розблокувати, якщо це не може зробити Зеленський. Надія на авторитет Залужного. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.